У Кривому Розі розгортається жахлива драма. Поліція затримала матір 10-річної дівчинки, яку 2 дні розшукували за підозрою в її жорстокому вбивстві. Тіло дитини було знайдено, і подробиці цієї трагедії шокують. Все почалося 20 червня, коли матір звернулася до поліції, заявивши, що її донька зникла 2 години тому. Поліція негайно розпочала пошукову операцію, залучивши понад 50 правоохоронців, волонтерів, кінологів, рятувальників та курсантів. Весь особовий склад поліції був орієнтований на пошуки дитини. Ювенальні поліцейські опитали знайомих дівчинки та всіх, з ким вона спілкувалася. З'ясувалося, що ніхто не бачив її після 15 червня. Ретельне розслідування виявило шокуючу правду. Дівчинка стала жертвою злочину, а до її смерті причетна власна матір. 15 червня під час сварки мати жорстоко вбила свою доньку. Щоб приховати злочин, вона сховала тіло в валізі, вивезла на дачу, перенесла до погребу і залила бетоном. 22 червня поліцейські знайшли тіло дитини. Криміналісти та слідчі провели ретельний огляд місця події, вилучили всі необхідні докази, а тіло направили на судово-медичну експертизу. Того ж дня 40-річну жінку затримали згідно з статтею 208 КПК України. 23 червня їй було пред'явлено підозру у вчиненні умисного вбивства малолітньої дитини згідно з 5 2 2 статтею 115 Кримінального кодексу України. Жінці загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.